Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. друге серпня. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв нацистського геноциду ромів. І, власне, ця дата нагадує нам про жахливі наслідки, жахливі наслідки ненависті, расизму, дискримінації, власне, про важливість говорити про права людини, не лише говорити, але й діяти, про права нацменшин в усьому світі. І гостею ранкового маркера подій сьогодні є Зола Кондур, ромська представниця, менеджерка проєктів Ради Європи з недискримінації національних меншин, ромів та рівності. Вітаю вас в нашому етері.
Доброго ранку.
Ось, перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о дев'ятій п'ятнадцять радіо ФМ Галичина. Це прямий етер. Переглянути відео можете згодом на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. А, пані Золо, не таємниця, на жаль, в нашому суспільстві досі існує стереотип, що роми – це вокзал. От чомусь таке порівняння. Але, знаєте, я так помітив, що на вокзалі є не лише роми, на тих же ж лавочках, наприклад, не знаю, але чомусь виділяють саме ромів з цих всіх людей. Ось, і ми сьогодні з вами будемо трішки розвінчувати такі стереотипи. Ми з вами сьогодні поговоримо про, я вже анонсував, про ромів на війні, бо люди теж воюють і захищають Україну, про ромів-волонтерів, благодійників, які допомагають, і про ромів-біженців. Власне, вони теж є за кордоном, і чи таке ж ставлення до них за кордоном, як і до інших людей, наприклад, українців, які туди переїхали тимчасово. Почнемо, мабуть, з ромів на війні. Що можете сказати тут? Бо я так розумію, що загиблі теж є, поранені теж є, і, напевно, людей з протезами серед ромів теж можна побачити зараз.
А, Вітаю. По-перше, я хочу подякувати за те, що ви сьогодні піднімаєте тему е, пам'яті ромських жертв Голокосту. Це надзвичайно важливо, тому що цей дуже трагічний день в історії ромського народу іноді забувають. І а, ви знаєте, що пам'ятати про наше минуле завжди дуже важливо для майбутнього. Говорячи про сьогоднішню ситуацію ромів і, як ви сказали, ромів на передовій, то е, з перших годин е, повномасштабного вторгнення представники е, ромської громади долучилися до лав З С У і як волонтери, і, і були такі, яких призвали, і захищають нашу Україну. Насправді, от коли ми е, питали, скільки є ромів в різних, ну, скажімо, ем, на передовій, захищаючих нашу країну, нам сказали, що у кожній другій, третій, як правильно, бригаді, да,
Угу.
є представник ромського народу, ромської громади. Тому насправді порахувати, сказати якусь кількість, я думаю, що дуже буде важко, що на сьогоднішній день ніхто не може такого зробити, але дуже багато представників і родин, яких я знаю, з абсолютно е, різних областей України. Це і Закарпаття, це і Черкаська область, і Чернігівська, і Київська, і Львівська, тобто Одеська, е, які е, кажуть про те, що їх рідні на передовій і збирають допомогу для них, е, для того, щоб підтримувати, допомагати наших воїнів.
Ну, я думаю, що серед них є не тільки ті, тих, яких по мобілізації, та, або виловили бусами, бо я знайомий теж з деякими ромами, і серед них є і люди, які добровольцями пішли воювати. Тому не, не потрібно, знаєте, думати, що призвали, бо війна. Ось, є люди, які самі пішли до війська. Наступне запитання. Chiricli? Я правильно сказав наголос? Бо я вчора гуглив, мені просто сподобалося це слово, бо воно мені нагадує, от воно означає пташка з ромської мови, так, і воно мені чомусь в очах зразу колібрі.
Так.
А, не знаю чому, але просто якась така гарна назва і хочеться кольорів. А, ось, я знаю, що є міжнародна благодійна організація Ромський жіночий фонд «Chiricli». Від початку повномасштабного вторгнення, власне, з двадцять другого року, чим займається ця організація?
Chiricli – це ромська міжнародна благодійна жіноча організація, і Chiricli надає з перших годин так само повномасштабного вторгнення допомогу ромським представникам і представницям. Це була і гуманітарна допомога, це було, було реагування на такі негайні, дуже гострі потреби ромських родин, жінок, дітей. Це була допомога в евакуації і, наприклад, більше року тому був відкритий шелтер для ромських жінок і дітей в місті Мукачеве. Але я хочу зазначити, що є декілька ромських громадських організацій, які надають допомогу з перших днів повномасштабного вторгнення. І так само, наприклад, фонд «Благо» відкрив шелтер для ромських жінок і дітей в місті Ужгороді. І це був самий перший такий шелтер, тому що чому була потреба відкривати саме окремі шелтери, да, для ромських жінок і для дітей? Тому що ромські родини, вони дуже багаточисельні. І е, ті шелтери, які відкривалися громадськими організаціями для всіх, да, вони, на жаль, не завжди підходили і могли надати притулок саме ромським жінкам з дітьми. Ну і так само, на жаль, були певні випадки і дискримінації, які ми фіксували. Коли ми говоримо зараз, от, наприклад, вже прийшов час проводити певні моніторинги, що відбувається з ромською громадою, який вплив війни на ромську громаду. І тут у Chiricli є, ми отримали звіт від цього фонду про саме вплив війни на ромську громаду.
І дуже важливо побачити саме, що відбулося, яка допомога була надана з боку держави, яка допомога була надана е, з боку громадських організацій, донорів, волонтерів.
А скажіть, будь ласка, от мені просто цікаво, оці громадські організації, які відкривають для допомоги ромів, це організаторами є роми, чи ще, наприклад, люди, наприклад, не роми, не ромського походження?
Це ромські громадські організації, які очолюють ромські жінки і працюють там ромські представниці, представники і не ромські.
Угу.
Але ці шелтери, які відкриті для ромських жінок, насправді вони приймають абсолютно всіх.
Всіх.
Да, абсолютно всіх. Будь-яка людина, яка прийде і попросить притулок, яка потребує допомоги, її отримає. І, і в цьому, бачите, різниця в тому, що от я хочу ще зазначити, що коли ем, в перший тиждень повномасштабного вторгнення величезна кількість людей поїхала в різні е, міста, області України, не, людям не було де ночувати. І коли до мене зверталися мої колеги, колежанки з тим, що Зола, допоможи, будь ласка, нам знайти хоч де-небудь житло, і коли там було Черні... Чернівецька область, Закарпатська, і в Закарпатській області саме наші ромські родини відкрили свої двері для цих людей. Вони їх прийняли і надали їм житло на, на певний період часу, люди могли там жити. Бо, знаєте, вони просто знаходились, вони казали, що ми ночуємо на вулиці, нам немає де ночувати, немає можливості, готелі закриті або там переповнені, немає притулків, немає е, нічого. І, і от ромські родини в той, той дуже важливий, дуже тяжкий час, вони відкрили свої будинки абсолютно для всіх.
Ну, я ще нагадаю, що коли у ці е, перші дні та, напевно, і місяці е, оцього повномасштабного вторгнення, то і ціни, до речі, в нас у західних областях на квартири, на помешкання, готелі дуже сильно різко підняли, підскочило. Ось, і це дуже обурювало, ну і логічно, чому це обурювало людей, власне, які рятувалися, які хотіли трішки в безпечніше, можливо, місце переїхати. Е, добре, щодо ромів-біженців. Е, я дивився, що Центр прав людини «Зміна» і Радіо «Свобода», вони презентували документальний фільм про ромських біженцях в різних країнах Європи. І, власне, проблеми з житлом в людей там теж виникали, в ромів, які переїхали за кордон. Які проблеми ще були? І чому взагалі таке стається?
Ну, ви знаєте, тут треба, я думаю, що потрібно розділити той час, там перший, можливо, півроку повномасштабного вторгнення, що відбувалося пізніше, тому що це, це дуже будуть різні підходи і ситуації.
Угу.
В перші тижні повномасштабного вторгнення я буду говорити про свій досвід, тому що я дуже багато допомагала ромським родинам знаходити житло і взагалі допомогу в Німеччині. І Я можу вам сказати, що таких проблем із житлом і отриманням допомоги абсолютно не було. Люди їхали, поки вони їхали, ми, волонтерська група, знаходила житло дуже швидко. Люди в Німеччині віддавали свої квартири, свої будинки, причому віддавали ті, хто мають своє житло, але не знаходилися в країні в той момент, і давали на, на декілька місяців, на півроку і навіть на рік, абсолютно безкоштовно. Коли люди приїжджали, їх зустрічали на вокзалах, їм надавали першу необхідну допомогу. І тут це, це було дуже добре організовано в Німеччині. На жаль, дуже складно було в деяких інших країнах, наприклад, в Угорщині. І ви могли бачити, що люди жили на вокзалах, їм не надавалась допомога, були дуже там серйозні певні проблеми, і відчувалось навіть певне таке упереджене ставлення до деяких людей. І тому я хочу сказати, що не однаково проблемно або складно було знайти в перші півроку житло ромським або взагалі представникам, тим людям, які їхали з України і рятували своє життя. Що відбулося трохи пізніше, коли вже була налагоджена система допомоги, то людей, людям надавали тимчасове житло в, шел-, в центрах для, для біженців, або там були окремі ство-, окремо створені центри для біженців з України, і тоді людям потрібно було дуже довго чекати отримання того житла. Але після того, після того, як надавалося вже житло і певні ем, допомога, були надані також умови в тому, що, наприклад, якщо ти знаходишся в Німеччині, ти маєш вивчати мову, ти маєш ем, інтегруватися, ти маєш шукати собі роботу, і твої діти мають обов'язково ходити до школи. І тут виникла велика проблема саме з ромськими родинами, тому що не всі діти могли швидко адаптуватися до школи з абсолютно іншою мовою навчання, яка для них абсолютно невідома. І, і тут, ну, і так само не всі ромські родини ем, забезпечували, скажімо так, е, ем, те, щоб діти були в школі кожного дня. І відбулися певні складнощі між соціальними працівниками і такими ромськими родинами. І ми отримували дуже багато різної інформації про те, що дітей почали вилучати з ромських родин.
Я зрозумів. А тепер про життя ромів в Україні. Життя, яке було до повномасштабного вторгнення і зараз. А, до речі, мої вітання вам, бо я коли готувався, я побачив, що ромська мова з'явилася в Google Translate. Так? Ось, я ще не користувався, але зважаючи на слово «Chiricli», яке я <laughs> вкотре говорю, мені дуже сильно сподобалося, напевно, треба все-таки якесь речення вести і перекласти, як воно буде ромською мовою звучати.
Так.
От, власне, про мову. Ромську утискають в Україні, або, можливо, як ви розвиваєте цю мову в Україні?
Ромська мова не утискається в Україні.
Угу.
Ну, по-перше, треба сказати, що ромська мова, вона не є кодифікованою. І ромська мова, вона із-за того, що роми кочували і е, передавали, не мали писемної форми, да, ромської мови, вона зберігалася і передавалася в усній формі.
Угу.
Тому усна традиція дуже сильна е, саме в, е, у ромського народу. Е, Рада Європи отримала такий запит від Міністерства освіти та науки України в тому, щоб допомогти надати експертну підтримку в кодифікації ромської мови. І от саме ми зараз цим займаємося, тим, що у нас є робоча група, яка намагається зараз напрацювати алфавіт, обрати з проміж там п'яти-семи діалектів ромської мови якийсь один, який буде як літературний, для того, щоб далі розвивати, зберігати ромську мову. Вона не викладається як предмет в школах українських, тому що в нас немає вчителів, мають бути підготовлені вчителі. І зараз от під час цього процесу кодифікації або стандартизації ромської мови обов'язково потрібно вже почати готувати вчителів ромської мови. Але щоб у вас не склалося такого, знаєте, думки такої, що це лише в Україні, то ромська мова кодифікована або стандартизована е, лише там в десяти-п'ятнадцяти країнах Європи. Це, це довгий процес і це займало дуже багато часу, але в принципі є країни, де е, є літературна ромська мова, де вона викладається в школах, і е, є вчителі, е, і в принципі роб, створюються умови для збереження і розвитку е, цієї мови. Україна вже почала цей процес, він буде довготривалим, але в принципі я дуже радію, тому що е, ця робота вже почалася. В нас є ромські письменники, е, поети, які пишуть. В нас є е, наш Михайло Козимиренко, який помер, але він для ромів був як Тарас Шевченко, тому що він писав дуже багато віршів і перекладав Тараса Шевченка на ромську мову.
Добре, в нас залишається одна хвилинка, але от запитання в мене ще було, з якими, напевно, можливо, труднощами, не знаю, стикаються роми в Україні. Що ще потрібно? От ми вже знаємо, що ромську мову в нас зараз розвивають. Що ще потрібно в нас розвивати в Україні, що стосується ромів?
Н- Насправді Україна робить певні шляхи для покращення життя і, і захисту е, ромських громад в Україні. Була створена ромська стратегія, е, це дуже важливий такий державний документ. Але от для того, щоб покращити життя ромів в Україні, потрібно просто дуже ефективно виконувати саме цю стратегію, тому що вона охоплює всі ті питання, е, проблеми, які є у ромської, у представників ромських громад в Україні. Це питання освіти, це питання документування, тобто паспорти, свідоцтво про народження, це доступ до, до працевлаштування, це все дуже тісно взаємопов'язано. Це е, д- доступ ромських жінок е, до прийняття рішень, розвитку свого, взагалі якби, е, захисту прав ромських жінок, е, дітей. Е, Це питання розвитку ромської культури і мови в тому числі. Тобто е, дуже багато е, різних напрямів, е, е, які включені в цей важливий документ, і якщо е, саме буде ефективне впровадження, то е, ці проблеми будуть вирішуватись. Але я ще, якщо в нас є пару секунд, я хочу сказати, що насправді сьогодні е, під час е, повномасштабного вторгнення ті всі проблеми, які були і до, е, вони загострилися, і ромська громада стала ще більш вразливою.
Угу.
І сьогодні дуже важливо включати потреби е, саме В П О ромів е, в ті, е, про- е, в ті програми на національному і місцевому рівні, які розробляються або які вже намагаються впроваджувати. Тому, тому що ем, так виходить, що тоді у ромів накладаються проблеми як і у внутрішньо переміщених осіб, і до того ж е, пе- певні складнощі, які є саме у представників і представниць ромських громад.
Дякую вам. Зола Кондур, ромська представниця і менеджерка проєктів Ради Європи з недискримінації національних меншин, ромів та рівності. Сьогодні була з нами. Говорили про ромів на війні, ромів благодійників, волонтерів, які допомагають не лише ромам, але допомагають абсолютно всім людям, які звертаються. Ось ми сьогодні говорили про ромів-біженців, як їм живеться за кордоном. До речі, я вам бажаю, щоб ромська мова, знаєте, як є на вибір в З Н О або в вступних іспитах англійська, німецька, що там і ромська була. Я думаю, що це буде таке дуже велике визнання в Україні. А маркер подій, нагадаю, можна слухати о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять, сімнадцятій п'ятнадцять, радіо ФМ Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.